Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Розвідувальні літаки НАТО над Чорним морем і вздовж кордонів України в такій великій кількості, як зараз, не літали ніколи. І це говорить нам, що виконання планів підготовки українського наступу йде повним ходом. Але спочатку, прошу вас, підписуйтесь на мої відео, поширюйте посилання на них, щоб більше людей змогли їх почути. Прошу підтримати нас через Приватбанк і Patreon. Ми маємо схему польотів розвідувальних літаків, і це дуже цікаво. От дивіться, жовтими лініями показані траси шведських розвідувальних літаків над Польщею, над Польщею і країнами Прибалтики і вздовж кордонів з Україною. Швеція ще не стала повноцінним членом НАТО, але співпрацює, як видно, в повному обсягу. Такої великої кількості шведських розвідувальних літаків по плану НАТО, ну, біля кордонів України ще не було. Блідозелений колір – це маршрути самого великого розвідувального дрона Сполучених Штатів R Q чотири Global Hawk. В Чорному морі постійно літає один з цих літаків Сполучених Штатів. Вони базуються на Сицилії, на острові Сицилія, на, на авіабазі Сігонелла. На озброєнні Сполучених Штатах, в Сполучених Штатах знаходяться з дві тисячі шостого року. Це досить новий літак. Він має потужну ер ел ес з синтезованою апертурою і може при любій погоді формувати радіолокаційну картину місцевості з роздільною здатністю від одного метра до тридцяти сантиметрів. Кажуть, що при необхідності локатор цього літака може порахувати не тільки всю техніку, а й всі шоломи на головах солдат вночі, під час дощу, в лісі та ще й під деревами. Дальність, на якій робляться ці радіолокаційні зображення місцевості, сягає сотень кілометрів і залежить від режимів роботи. Global Hawk виявляє і ідентифікує рухомі цілі на землі в радіусі сто кілометрів. Має денну електронно-оптичну цифрову камеру, що забезпечує фотозображення території. Камера робить покрокові фото, а комп'ютер синтезує зображення необхідного району території. І все це в, масштаб, в реальному масштабі часу передається супутниковим каналом зв'язку на пункт керування. Треба сказати, що дуже потужна лінія передачі даних, дуже потужна. Е, Global Hawk має приймачі, широкополосні приймачі в діапазоні метрових, у, метрових, У К В, Д Ц В радіохвиль, і всю інформацію, що, що є в ефірі, він транслює на командний пункт для наступної дешифровки комп'ютерами.
Global Hawk має інерційну систему навігації і джі пі ес-коригування. Це дозволяє дрону в автоматичному режимі здійснювати зліт, політ по маршруту і посадку. Ну і тактико-технічні дані у нього відповідні. Планер не дуже великий, довжина тринадцять з половиною метрів, розмах крил тридцять чотири з половиною метри, крила великі. Але максимальна маса чотирнадцять і шість десятих тонни, ну менше міг двадцять дев'ятого. Швидкість максимальна вісімсот тридцять сім кілометрів на годину. Максимальна висота дев'ятнадцять і вісім кілометрів. Це високо літає. При необхідності літає дуже високо. Час в повітрі тридцять шість годин. Бойовий радіус цього розвідника Global Hawk п'ять з половиною тисяч кілометрів. Туди двадцять чотири години бойового чергування в зоні розвідки і назад. Взагалі в повітрі він може триматись тридцять шість годин. Global Hawk – самий потужний розвідувальний дрон в світі. Про всі його можливості інформації немає, це секретно. Але ну не дарма він там літає. Контролює російські території. Дивимось далі. Жовтий колір. Жовтий колір – це літак ер ес сто тридцять п'ять. Це великий стратегічний розвідувальний літак Сполучених Штатів. Він створений в середині сімдесятих років на базі Боїнга триста шістдесят сім вісімдесят. Ну, його цивільну версію Боїнг сімсот сім знають всі. Дуже вдалий і дуже популярний літак. От на його базі літає розвідник і прекрасно себе почуває. Тактико-технічні дані. Максимальна злітна маса сто сорок шість тонн, прилічний літак. Довжина сорок один метр, розмах крил тридцять дев'ять і вісім, екіпаж від трьох до п'яти чоловік, плюс оператор розвідобладнання до двадцяти дев'яти чоловік. Дальність без заправки, перегоночна дальність одинадцять тисяч кілометрів. Час патрулювання на висоті десять із половиною кілометрів при швидкості сімсот вісімдесят кілометрів на годину на, на крейсерській швидкості тридцять годин при умові однієї дозаправки в повітрі. Призначений цей літак для перехоплення, запису, аналізу радіопереговорів в усіх діапазонах метрових, У К В, Д Ц В хвиль. Він визначає характеристики радіоелектронних засобів керування військами, наземними, протиповітряної оборони, авіацією противника. Його ер ел ес може виявити в повітрі і, в, за, і за межами атмосфери об'єкт діаметром з футбольний м'яч на відстані до чотирьохсот вісімдесяти кілометрів. То це з Чорного моря над Москвою він може бачити.
Р С сто тридцять п'ять веде контроль за запуском міжконтинентальних балістичних ракет на етапах розгону в атмосфері і вище, за межами атмосфери. Він має потужне електронно-оптичне обладнання, пов'язане з локаторами, для фотографування цих ракет на етапі розгону і при розділенні касетних боєголовок перед входом в атмосферу, і обчислює елементи траєкторії. І все це в режимі реального часу передається на пункти керування. Р С сто тридцять п'ять має унікальні можливості. Він контролює повітряну обстановку і виявляє загрози для своїх літаків від винищувачів, від винищувачів і зенітно-ракетних комплексів ворога. І він може розсилати в реальному масштабі часу термінові адресні повідомлення конкретному літаку про можливість атаки і конкретні рекомендації по уникненню. Вам отворот вправо, а вам відвернути вліво. Це дуже важливо. Це унікально, це унікально, це важливо і це дуже потрібно. Особливо, якщо контролюється поле бою. Для продовження ресурсу використання літаків Р С сто тридцять п'ять після дві тисячі одинадцятого року почався процес модернізації. Були замінені двигуни на нові, потужні і економічні. В результаті літак е, став літати, добавив півтори тисячі метрів максимальної висоти. Час розвідки на тих же баках, на тому ж паливі, додавалось чотири години роботи в зоні розвідки, і полоса потрібна літаку скоротилась, була три кілометри, а стала дві тисячі п'ятсот метрів. дві тисячі п'ятсот метрів – це дуже розповсюджена полоса. Бортове обладнання, вважаючи, що це все-таки літак стратегічний, модернізується з періодичністю кожні вісімнадцять-двадцять місяців. Шановні, електроніка, електроніка розвивається дуже швидко. І все бортове обладнання кожні півтора року, ну, вісімнадцять-двадцять місяців, міняється на більш сучасне. В результаті ресурс літаків Р С сто тридцять п'ять продовжено буде до дві тисячі сорокового — дві тисячі п'ятдесятого років. Я хочу ще раз підкреслити велику ефективність цих стратегічних розвідників. Літаючи над Чорним морем, вони контролюють все від Астрахані до Москви і всю Московську область. Любу розмову, любий об'єкт в повітрі, ну, як я вже казав, розміром з футбольний м'яч. І всю роботу радіолокаційних систем і технічних систем ворога. Тепер я хочу звернути вашу увагу на зелені лінії.
Це розвідувальний літак Сполучених Штатів C L шістсот п'ятдесят Артеміс. Це новий літак, про нього дуже мало що відомо. Ну, що я зміг знайти? Що цей літак створено на базі бізнес-джета Bombardier Challenger шістсот. Взагалі, бізнес-джети – це сімейство літаків, пасажирських літаків з підвищеним комфортом для цивільної авіації і для ділових цілей. Тактико-технічні дані. Екіпаж два чоловіки. Пасажири до дев'ятнадцяти чоловік. Маса злітна дев'ятнадцять з половиною тонн. Ну, як міг двадцять дев'ять, трошки більше. Два двигуни General Electric по чотири тонни кожний. вісім тонн тяги – це потужне озброєння, енергетичне. Максимальна швидкість вісімсот вісімдесят два кілометри на годину. Швидкість крейсерська вісімсот п'ятдесят кілометрів на годину. Дальність максимальна шість тисяч двісті кілометрів. Робоча висота польоту цих бізнес-джет, цього бізнес-джета п'ятнадцять кілометрів. Шановні, не всякий літак, військовий і цивільний, піднімається на таку висоту. А в цього нормальна робоча висота. Оці літаки, оці літаки Артеміс, вони базуються зараз в Румунії на базі НАТО. І в даний момент вони проходять підконтрольну експлуатацію у військово-повітряних силах Сполучених Штатів Америки. Ніяких точних даних про цей літак і про його обладнання немає. Ні про режими роботи, ні про те, що там взагалі там встановлено. Е, один раз прозвучала тільки офіційна така інформація, що за своїми характеристиками і своїми можливостями літак Артеміс значно переважає всі характеристики літака стратегічної розвідки Сполучених Штатів Р С сто тридцять п'ять. Шановні, це дуже круто. Це дуже потужний якийсь новий літак. Я, звичайно, не знаю, як іде підготовка до українського наступу, шановні. Ну, можливо, можна вже з впевненістю сказати, я так хочу сказати, що план розвідувальних заходів по підготовці до наступу реалізується повним ходом вже зараз. Не сумніваюсь, що всі інші плани підготовки до наступу теж будуть виконані. Виконуються. Шановні, я маю телеграм-канал, кому зручно, дивіться там. Прошу ще раз вас підписуватись, прошу поширювати наші відео і підтримати нас на Patreon і в Приватбанку. На цьому я вам всім дякую. До побачення.